Це я, шукаючи публікації, в яких ви висловлюєтеся на тему нашої сьогоднішньої розмови, а саме про реформу вищої юридичної освіти в Україні, знайшов, що вас там цитують як от, а ви цитуєте цей латинський вислів, який означає, що коли немає прогресу, то навпаки відбувається регрес.
Так і є, насправді.
От останніми днями я бачу, що відбулися обговорення концепції реформування вищої юридичної освіти в Україні в кількох регіонах. А чому це під кінець року? Треба звіти здавати? Чи далі не сила терпіти?
Ні, ну насправді <clears throat> обговорення <clears throat> проекту концепції відбувається вже десь з вересня місяця. Тобто з того моменту, коли завершений варіант проекту концепції вже був готовий. І ми почали обговорення спочатку в Києві, пізніше в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, в Чернівцях, у Львові. Тобто в тих містах, де зосереджені провідні правничі школи, для того, щоб все-таки відчути ставлення академічної спільноти правничої до тієї моделі юридичної освіти, яку ми пропонуємо, а вона істотно відрізняється від сьогоднішньої моделі і спрямована на радикальне реформування якості юридичної освіти.
Чим саме відрізняється? От ми з Сергієм не є правниками, нам <clears throat> треба дуже просто пояснити, чим відрізняється і яка для нас з ним в цьому вигода.
Ну, найперше, мова йде про змістовні зміни. <clears throat> У проєкті концепції викладені основні положення освітнього стандарту, тобто те, чому потрібно вчити юристів і яким чином потрібно вчити юристів для того, щоб ми отримали на виході все-таки компетентних фахівців, які будуть високоосвічені професійно, які будуть високоосвічені за стандартами університетської освіти, які зможуть в належній мірі виконувати, ну, дуже важливу соціальну функцію, я би сказав, дуже значущу соціальну функцію, утверджувати справедливість в нашому суспільстві.
Так ці юристи, вони будуть адвокати, от vrai métier, як Манюльо співає, а чи вони будуть судді, чи вони будуть стряпчі, присяжні повірені, хто вони будуть?
При формуванні змістовної складової юридичної освіти ми виходимо з чотирьох класичних юридичних професій: це суддя, це адвокат, це прокурор чи публічний обвинувач і нотаріус.
Угу.
Тобто ті <clears throat> чотири види цієї, як на мене, дуже гарної і дуже важливої, як я вже сказав, професії, вони є класичні, і навчальний процес повинен все-таки формувати ті компетентності, які дасть можливість виконувати належно функції саме в цих чотирьох видах нашої професії.
Пане Андрію, от якраз одна з останніх ваших обговорень, одне з останніх обговорень відбулося у Львові, і я знайомився з тим, як проходила дискусія, і, зокрема, там якраз обговорювали питання приналежності слідчих до категорії правничих професій. Ви щойно назвали 4, то слідчі належать чи не належать до правничих професій?
І хто наполягає на тому, щоб вони там були?
Ну, найбільша дискусія, якщо мова йде про види професійної діяльності, виникла стосовно юридичного радника або в нашій звиклій термінології юрисконсульта, і стосовно слідчого. Чому ми виходимо з того, що тільки чотири професії, класичні професії, відносяться до <clears throat> правничої професії з двох основних базових таких ознак. Перше, що ці професії є за своєю суттю професійно незалежні. Тобто, чи суддя, чи прокурор, чи адвокат, чи нотаріус, він одноособово приймає професійні рішення, за які несе відповідальність перед професійною спільнотою. І друга ознака – це є самоврядність професії. Тобто професійна відповідальність є перед професійною спільнотою. Коли мова йде про слідчого, і в нашому розумінні в Україні чи в українських реаліях про юридичного радника, на превеликий жаль, такими ознаками поки що ці дві професії не відповідають.
Ну, от саме звітністю перед юридичною громадою, я так розумію, вони не відповідають, а кому вони підзвітні?
Ну, підпорядковується, там іде безпосереднє підпорядкування і професійна відповідальність перед своїми керівниками.
Ну і тоді таке десь логічно пов'язане запитання щодо спеціальностей, котрі в майбутньому будуть в межах вищої юридичної освіти. Я так розумію, що на даний момент існує спеціальність право, існує правоохоронна діяльність, які будуть існувати в майбутньому.
Якщо?
Так, якщо, скажімо, концепція буде прийнята і все-таки ми дійдемо згоди по цих складних питаннях, ви знаєте, як на мене, підготовка правників повинна здійснюватись в межах єдиної спеціальності, спеціальності права. Причому ми повинні бути свідомі того, що коли мова йде про правоохоронну діяльність, ну, так звана поліцейська освіта, якщо говорити, може, доступною мовою, то вона в жодній цивілізованій країні не відноситься до підготовки правників за своїм характером навіть. Характер освітнього процесу, який є в навчальних закладах системи поліцейської освіти в багатьох країнах, він базується на чіткому і неухильному виконанні і вчиненні певних дій в критичних ситуаціях для забезпечення правопорядку, охорони громадян. Їхня діяльність базується на чіткому виконанні, скажімо, наказів. Натомість, коли ми говоримо про спеціальність право, мова йде про формування тих, хто буде застосовувати право на загальнолюдських цінностях, на принципах верховенства права і захисту прав і свобод людини і громадянина. Тому тут в цих навчальних закладах повинні панувати академічні свободи, повинні формуватися ті особистості, які є достатньо освічені, ерудовані і які є перейняті саме цими цінностями. Кожен з них має усвідомлювати, що його діяльність спрямована на утвердження принципу верховенства права, на захист в процесі правозастосування прав людини і її основоположних свобод.
Андрій Бойко, член Вищої ради юстиції, чи все ж таки Вищої ради правосуддя?
Ну, поки що Вища рада юстиції.
Але
До реформування.
член Вищої ради юстиції в програмі «Ранкова хвиля» на хвилі Громадського радіо. Все, що ви зараз почули, ще почуєте у розмові з цим авторитетним правником вже невдовзі на нашому сайті громадськерадіо.орг. А до того, як вас обрали членом Вищої ради юстиції, ви були керівником кількох факультетів і вищих навчальних закладів, саме які надають правову освіту. Наскільки ваш досвід ви намагаєтеся зараз втілити, а наскільки заперечити у тій реформі, яку готуєте? Або, як модне слово зараз, яку просуваєте?
Знаєте, з того часу, а це вже півтора року, як я працюю в Вищій раді юстиції, я зміг трохи зі сторони подивитися на те, що відбувається в нашій юридичній освіті, і, можливо, більш виразно побачити як її позитивні, так і негативні сторони, особливо негативні сторони, бо в Вищій раді юстиції при призначенні на посади суддів відповідних кандидатів, ну, я все-таки зміг більш наочно побачити рівень підготовки вже кандидатів в судді, тобто які набули певного професійного досвіду, які пройшли ще спеціальне навчання. І я зрозумів, що ми маємо дуже серйозні проблеми з юридичною освітою в Україні, і що її необхідно реформувати, оскільки, знаєте, навчальний процес, на превеликий жаль, в останні роки все-таки в навчальних закладах України, правничих навчальних закладах, в більшій мірі сконцентрований на вивченні законодавства. Натомість методика викладання дуже мало передбачає можливостей для формування навичків застосування законодавства. Причому застосування законодавства базуючись на правових цінностях, правових принципах, на доктринальних положеннях, які на сьогодні панують в тих країнах, де є верховенство права.
Ну, для мене це лунає приблизно так, як, знаєте, є справа з журналістською освітою в Україні, коли дуже багато теорії, а практику студенти проходять або якщо їм пощастить, або якщо вони дуже-дуже наполегливі.
Я правильно розумію?
Дуже, дуже десь подібно насправді є, коли, знаєте, навіть мова не йде про сугубо теоретичну освіту, бо, на превеликий жаль, навіть рівень теоретичної підготовки у нас в останні десятиліття істотно знизився в Україні. Тобто навіть те, чому вчать, так само має певні проблеми, бо якщо студент не розуміє зміст правових принципів, то він навіть при організації для нього практики він не зможе застосувати. Якщо він не побачив в 100 чи в 200 випадків, розв'язуючи певні ситуативні задачі, яким чином необхідно застосовувати, скажімо, там принцип юридичної визначеності, чи як реалізовується право на захист відповідно до статті 6 Європейської конвенції з прав людини і основоположних свобод, він на практиці не зможе це для себе в повній мірі з'ясувати. Тому важливо піднести і рівень теоретичної підготовки, і сформувати прикладні навички, що є дуже вразливим на сьогодні в системі юридичної освіти.
Член Вищої ради юстиції Андрій Бойко у студії «Ранкової хвилі», і ми повернемося до розмови з ним після того, як дізнаємося знову про погоду.
Вітаю, Наталка Діденко, синоптик. У Києві 24 грудня суттєві опади малоймовірні, проте тумани та серпанки. А ось 25 грудня випаде сніг та мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 5-12 метрів за секунду у неділю поривчастий. Температура повітря у нічні та ранкові години мінус 2, мінус 5, впродовж дня у столиці 0, мінус 2 градуси.
Ви слухаєте ранкову хвилю на Громадському радіо, і у нас в гостях Андрій Бойко, член Вищої ради юстиції. Ми говоримо про реформу якраз вищої юридичної освіти. Пане Андрію, ви на початку розмови перелічили низку міст, в яких впродовж осені, там початку зими відбулися обговорення концепції реформи вищої юридичної освіти. Чи в усіх закладах, де відбулася дискусія, ви знайшли розуміння того, що потрібно саме такі зміни впроваджувати, чи десь були запеклі дискусії?
Ну, насправді запеклі дискусії були у всіх місцях, де відбувалося обговорення, але все-таки є згода, чи переважна згода, можна так сказати, щодо базових положень, про які, можливо, варто все-таки сказати. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо найперше відмовитися від поділу вищої юридичної освіти на два рівні, на бакалавр і магістр, і перейти до наскрізної магістерської програми, чи, як це є в багатьох країнах, без цього поділу, тобто в межах 5 років навчання, виходячи з концепції уніфікованого юриста. Оскільки в багатьох випадках бакалаврські, магістерські програми є неузгоджені між собою, а всі практично юридичні посади можна обійняти тільки набувши, скажімо, освітнього рівня магістр. Тому, безумовно, немає сенсу ділити на ці два рівні, бо випускники бакалаврату не мають професійної перспективи. Він мусить закінчити магістратуру, а дуже важливо, щоб це була одна освітня програма, яка була би цілісна, узгоджена і на виході дійсно формувала оці компетентності, які необхідні для первинної професійної діяльності.
Тобто щодо цього положення згода всюди є.
Практично. Тобто в переважній більшості, з певними нюансами, дехто все-таки вважає, що треба ще якийсь перехідний період, і, очевидно, він буде передбачений перехідними положеннями у випадку сприйняття концепції. Друге дуже важливе положення, яке насправді є не в багатьох країнах, але я можу назвати, в яких є, це після завершення навчання всіма випускниками складання єдиного незалежного державного кваліфікаційного іспиту, незалежно від навчального закладу.
А де є? Де є таке?
Це є в Німеччині, причому в Німеччині два державні кваліфікаційні іспити відразу після завершення теоретичного навчання і пізніше після проходження стажування. Це є в Сполучених Штатах Америки, це є в Японії. Тобто ті країни, які мають дуже високий професійний рівень діяльності, скажімо, правників, як правило, мають оцей єдиний державний кваліфікаційний іспит або один, або два. Тому це відразу покаже якість підготовки правників, продемонструє, які правничі школи здійснюють належну підготовку, які правничі школи насправді не здійснюють такої підготовки. І, очевидно, це відразу розставить багато питань над «і».
За вашими підрахунками, ну або не підрахунками, враженнями, за вашими знаннями, от із тієї кількості українських вищих шкіл, які пропонують правову освіту зараз, скільки належно, скільки неналежно?
Я вам скажу таким чином, якщо б вдалося в межах певних циклів, мусить завершитись певний цикл по наборах, тобто це би було в межах, напевно, 5-10 років, з тих більше 200 навчальних закладів, якщо б реформа була реалізована, я думаю, що в Україні залишилось б десь біля 20-25 навчальних закладів.
Де?
Тобто реформа зобов'язувала би до істотного скорочення, оскільки ну, ми повинні розуміти, що правнича сфера – це є високоінтелектуальна діяльність. І, очевидно, той дуже широкий доступ до правничої освіти, який є на сьогодні в Україні, він насправді шкодить, оскільки якість підготовки є.
А потрібно нам стільки юристів, скільки випускають?
Ні. Ну, насправді, щоб ви зрозуміли, в Україні в останні 10 років випускали в межах 19-25 тисяч правників.
Не потрібно.
Для прикладу, в Німеччині це є 7-8 тисяч. В Японії,
Це при тому, що там і населення вдвічі більше, ніж у нас.
ну не тільки, ми повинні розуміти про виробничий потенціал, потребу в правниках Тому що обсяги правового обслуговування, очевидно, є інші.
Ну так, так.
В Японії, для прикладу, а в Японії десь більше 110 мільйонів населення, якщо не помиляюся, в рік складається єдиний державний кваліфікаційний іспит в межах 2000 тільки випускників університетів.
Угу.
В нас 10 разів більше, ну і очевидно, що більша частина з цих випускників не займалися надалі в своєму житті або принаймні після випуску юридичною практикою.
На превеликий жаль, так. В цих країнах, які я назвав, в межах 90% випускників правничих шкіл працюють за спеціальністю. Тобто це свідчення того, що вони знайшли себе. Оце покликання професійне, воно відповідає формальному стану речей. В Україні, на превеликий жаль, ми маємо випадки, коли багато випускників працюють не тільки не за професією, а працюють в сферах низької інтелектуальної чи низького інтелектуального рівня, що є дуже прикрим, бо це свідчить, що весь ресурс, освітній ресурс, ну, він, по суті, не виконує тієї функції, яку має виконувати.
Тобто, ще раз, пане Андрію, по цифрах. Ви кажете, зараз 200 закладів випускають, а вартувало би зменшити до 20, так?
Більше 200. Ну, це зменшення відбувалося би природньо. Оскільки ще одне положення ми пропонуємо все-таки регламентувати обсяги підготовки правників, для того, щоб загальний обсяг формувався у співвідношенні 50% держзамовлення і 50% за кошти фізичних і юридичних осіб. І якщо буде єдиний державний кваліфікаційний іспит, зрозуміло, що потенційні абітурієнти будуть бачити, з яких правничих шкіл складається іспит, і, очевидно, будуть сконцентровувати свою професійну перспективу для навчання саме в цих правничих школах. І це природньо протягом, я кажу, 5-10 років призведе до зменшення.
Хто наполягає на тому, щоб слідчі професії були занесені до правничих?
Ну, як правило, представники навчальних закладів системи МВС.
Угу. А досі існує окрема система освіти в МВС.
Так, ну у них є окрема спеціальність, правоохоронна діяльність.
Це те, що Сергій згадував, так?
Та.
Ага.
<clears throat> От, і підготовка в основному. Хоча і навчальні заклади системи Міністерства освіти і науки України, так само, коли мова йде про Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого в Харкові, вони також готують слідчих. Якщо я не помиляюся, здається, так само підготовку слідчих здійснюють і в юридичному університеті Одеському національному. От. Але насправді, ну, це не є завдання навчальних закладів правничих шкіл, які повинні входити в систему Міністерства освіти і науки України, готувати слідчих.
Але ж і слідчим, і рядовим поліцейським, я гадаю, потрібні юридичні знання для того, щоб, зокрема, і самі вони не порушували намірено чи не намірено.
Безумовно, безумовно, безумовно. А ніхто цього не заперечує. Очевидно, що якість освітнього процесу в навчальних закладах системи МВС так само повинна бути достатньо висока. Тобто, але ми кажемо, що ми реформуємо, чи ми спрямовуємо свою реформу на члени робочої групи, яка створена Міністерством освіти і науки України і Міністерством юстиції України.
Ми це хто?
Там був спільний наказ двох міністрів.
Угу.
Завданням цієї групи, власне, було підготувати концепцію реформування юридичної освіти.
А не було спроб залучити до цієї групи ще й представників Міністерства внутрішніх справ?
Ну, я сподіваюся, що доведеться, скажімо, на якомусь етапі все-таки от розставити крапки над «і» і змістовно і методологічно розмежувати, що все-таки, ну, це є трошки інші освітні сфери. От, і навчальний процес там має відбуватися за іншими спеціальностями.
Андрій Бойко, член Вищої ради юстиції. Все, що ви зараз почули, і ще відповідь на одне запитання, яке ви почуєте вже невдовзі на нашому сайті громадськерадіо.орг. Ну, а останнє запитання зовсім не стосується ні вищої юридичної освіти, ні її реформи. Скажіть, будь ласка, от у таку погоду, як ми зараз дізналися, та, що їдять і п'ють у Яремче?
<laughs> Я народився в Яремчі.
Ну, тому кого ж, як не вас запитувати?
І принаймні 18, навіть 20 років прожив в Яремчі. Ну, ви знаєте, насправді Яремче нічим істотно на сьогодні не відрізняється від переважної більшості інших українських міст. Очевидно, 100 років тому, коли це була така традиційна Гуцульщина, і харчування, і спосіб життя істотно відрізнявся від того, що є на сьогодні.
Угу. От цікаво, чи тоді, коли це була традиційна Гуцульщина, до речі, деякі міста Гуцульщини були і міжнародними центрами, туди ж і в Коломию ми знаємо, і в Криворівню, і в Яремче туди приїздили всілякі мандрівники, в тому числі і з Італії, і вони могли зайти до якогось місцевого, не знаю, рестораном навряд чи називали, шинка, корчми.
Ну, корчма.
Корчми.
Ну, щоб ви знали, що от якщо говорити про Яремче, то в міжвоєнний період в Яремчі мали свої будинки і приїжджали на літо відпочити. Ну, знаний художник Новаківський.
Угу.
Прем'єр-міністр Польщі Бартель. Дуже відомий співак, оперний співак міжвоєнного періоду Михайло Голинський.
Угу.
Багато адвокатів, багато суддів. Тобто мистецька і політична, правнича еліта любила відпочивати в Карпатах.
Бачили б ви, як заіскрили просто очі Андрія Бойка, коли він почав розповідати про Яремче.
Оце ті сентименти, які десь в серці, <laughs> вони.
Та я думаю, що насправді іскряться очі в усіх, хто потрапляє до цього мальовничого містечка з чудовим водоспадом в Карпатах.
Пробій.
Та. Ну і, можливо, Андрію, ти не випадково згадав італійців, котрі могли завітати, бо у нас зараз буде рецепт від Костянтина Грубича в нашій традиційній рубриці «Смачна країна».
Ну, ясна річ.
І це буде рецепт різотто з цукіні. Різотто – це з італійської.
Ну, рис, щось таке. А от що таке цукіні?
Очевидно, що... А от що таке цукіні, ми, я думаю, зараз і дізнаємося.